Ми переживаємо ось першу річницю перемоги Революції Гідності. Очевидно, що, дивлячись на ту саму подію, подію, яка з одного боку є трагічна, тому що кров українських героїв освятила, окропила вулиці і майдани міста Києва. Різні люди добачають, мабуть, різний зміст. Тому, можливо, і цей день будуть по-різному називати. Хтось згадуватиме жертв Майдану, хтось говорить сьогодні про розстріл Майдану. А ми, як християни, розуміємо тут щось набагато глибше. Ми говоримо про пасхальну жертву Небесної Сотні. Для того, щоб зрозуміти, що розуміє християнське серце, коли говорить про пасхальну жертву, погляньмо на пасхальну жертву нашого Спасителя Ісуса Христа. Що бачили, що розуміли свідки цієї події? Хтось бачив екзекуцію злочинця, якого було засуджено тогочасною римською владою з подачі Синедріону. Хтось бачив трагедію смерті праведника. Але насправді це була пасхальна жертва. Син Божий приніс себе у жертву за спасіння світу. У цій жертві все людство отримало вічне життя. Смерть Спасителя на хресті стала початком Воскресіння, перемоги життя над смертю, мандрівкою людства від темряви до світла і від землі до небес. Тож ми, християни, коли говоримо про річницю пасхальної жертви Небесної Сотні, ми бачимо тут добровільну жертву віддання себе самого, свого власного життя за краще майбутнє свого народу. Тому ця жертва, вона стала початком переміни.
І ми сьогодні справді з перспективи року можемо бачити, як Україна почала мінятися. В болях народжується нове суспільство, нова держава, усвідомлюється вартість бути свобідною людиною. Можна сказати, що ця свята кров героїв Небесної Сотні, вона окропила волю України, є нашим скарбом, є моментом звільнення, моментом справді переходу від рабства до свободи. І тому ця жертва є початком життя. Смерть, яка є животворящою. Каже Ісус Христос, якщо зернятко не вмре, не принесе плоду. А якщо воно вмре, тоді постане нове життя. Ми, християни, сьогодні споминаємо річницю пасхальної жертви, яка дає і дасть плоди, вповні які ми зможемо лише з перспективи часу. Історія нової України щораз то глибше буде розкривати зміст пасхальної жертви Революції Гідності.